Смішарики. Сонячний зайчик.
Вчора надуло вухо, ну а зранку втратив слух я. Перекинув чашку чаю на коліна я собі. На довершення картини я порвав свою кофтину, захворів і мучивсь дві доби. Хоч халепами весь обнесений, настрій маю я завжди піднесений. Я стараюся жити весело, з настроєм піднесеним. Опа! Ну а далі, як по нотах, запізнився на роботу. Все, що можна, переплутав, пропустив і загубив. А коли вже був удома, я зайшов у ліфт знайомий, ліфт застряг, і я там ніч сидів. Хоч халепами весь обнесений, настрій маю я завжди піднесений. Я стараюся жити весело, з настроєм піднесеним.
Ти чого такий сумний, Бараша?
А чого ти такий завжди веселий?
Ха-ха! А чого сумувати? Все ж так чудово! Сонце світить чудово, не світить теж чудово! Хе-хе! Я сам собі сонце.
А чому ти вирішив, що все чудово?
А що, хіба щось сталося?
А вже ж, завжди щось десь стається.
Е...
Тільки одним вистачає розуму зрозуміти, а іншим ні. Завжди десь хто-небудь хворий, десь хто-небудь ображений, можливо, навіть голодний і обділений. Я от сиджу тут і розумію це. І я не сумний, я серйозний. А ти несерйозний, несерйозний.
Хе-хе. Уявляєш? <laughs> Почав сьогодні зранку чистити зуби. Чищу, чищу, а чомусь не піниться. <laughs> Виявляється, я зубну пасту з кремом переплутав. <laughs> Е, Щось сталося?
Я став серйозним. Розумієш, завжди щось десь стається. Зараз у когось біда, а ти тут веселишся. Уявляєш, як йому зараз буде, якщо він дізнається про це. Йому ще гірше стане. Серйозніше треба, серйозніше. А сам ти як? Усе добре? Знаєш, ти це з кремом обережніше.
Ой, ой, варення! От розтяпа, от розтяпа. О, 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 горе, о, горе.
Яке горе! Ти збирала ягідку до ягідки, усі лиш найкращі. А тепер немає ні ягід, ні варення з ягідок. Плиту залило так, що й не відмиєш. А рушник забруднився так, що й не відпереш. Горе! Ой, горе, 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 горе!
Крош, ішов би ти звідси.
Чому?
Тому що і без тебе кепсько.
Але ж раніше ти мене не гнав, хоча бувало ще гірше.
Раніше ти був веселий, ти був як сонячний зайчик. Ти весь світився. Дивишся на тебе і думаєш, які дрібниці, що морква не вродила, чи драбина зламалась.
Хм. Світився, кажеш? Так. Ага. Хм. М-м. Ай!
Ех, копати збирати. М-м-м. А? Ха-ха-ха! О!
Ого, о, о, о.
Ти світився радістю. Розумієш? Радістю.
Як я можу радіти, коли десь у когось...
Слухайте, слухайте, слухайте. Розбив коліна хтось на дворі. Дрібниці це не горе. Порушення у мікрофлорі пусте, ніяк не горе. Хтось утопився в морі, я згоден. Оце горе. Хе-хе, правда, класно написав.
Як ти можеш радіти, коли, можливо, хтось десь?
Спокійно, я своє відстраждав. От так бараш. Хе-хе.
Я так і не зрозумів. Чи можна хоч трішки веселитися, якщо хтось там десь там страждає?
Певна річ, не можна страждати одразу усім разом. <laughs> Це принаймні невічливо.
Так, треба страждати по черзі. О!
По черзі? А хто останній?
Ми страждати будемо довго. Хвилин двадцять мінімум. Так що у тебе є час піти, поки <laughs> хе-хе, повеселитися.
А, дякую! А!